Усім привіт! Сьогодні у нас свято. Ну, то, що Благовіщення, це одне, але у нас свято з дочкою, тому що діди з бабами другі забрали онуків, а нас вивезли в ліс. І ми сьогодні відпочиваємо. Айда з нами на пригоди. Пам'ятаєте, я весною висаджувала тут іриси і підсніжники. І дивіться, вони проросли. Ну, іриси, підсніжники, зрозуміло, вже перецвіли, ну на другий рік вони будуть цвісти. А ось підсніжники. Ігі, буде тут красота. Іриси. На другий рік вже будуть цвісти, тут буде класно гуляти. Клас! Клас, клас, клас! Мені казали, що підсніжники не приймуться, що тут дуже грубий слой листя і що нічого не буде. Ага, все прийнялося і гарно росте. Ми з дочкою йдемо до дуже старого дуба. Тут є такий. Мені батько розповідав, що колись це був дуже старий ліс, той первісний. І коли була вітчизняна війна, всі ті дерева повирізали і вивезли в Германію. Залишилося пару дубів, і вони зараз в нас під охороною. Їх не чіпають. А люди, люди, діти школи виїжджали на це місце, де був ліс, і насаджували новий ліс. Тому ці дерева, що ви зараз бачите, вони вже якби молоді. А тих первісних, на жаль, нема. Оце іду по лісі, і ця привичка, а десь грибочок, а десь, може, є грибочок. <laughs> І дивлюся по сторонах, а вдруг грибочок. <laughs> Знайшла грибочки. Дивіться. Ну, я знаю, що це не хороші, але все одно приємно. Значить, скоро почнуться гриби. А зараз цвітуть квітки, дивіться, яка красота.
Да, обов'язково. А тут у нас маленькі зірочки розсипані. Ой, красиві. Ну що, ліс оживає. Це таке багато всього. А жовтої кропиви глухої я ще не бачила. Біла бачила. Червона, сиренєва бачила. А це жовта. Боже, як хороше в лісі зараз. Птахи співають, чуєте? Ой, гарно. Як душа радіє. Нема нікого, тихо, спокійно. Все оживає, все розпускається, все дихає життям. Дочка мені допомагає сьогодні. Знімає всю цю красоту. І потім я буду кожен день викладати по трошки, щоб ви бачили, ну, кожну красоту окремо. Я у весняному лісі не була. Я вже не помню. Мабуть, ще як дівчинкою була з батьком. Завжди літом, коли гриби починалися, то так робили вилазки, щось з тими роботами. Все бігом, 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 бігом. І то-то, то-то, потім заміж, потім діти. Нікому це все не було цікаве, крім мене. І я не пам'ятаю, коли я була в лісі. А це ми вже нам зробили свято, і ми вирвалися. Дивіться, ціла галявина. Зараз покажу, де лучше. Квіток. Ціла галявина. Ось тут краще воно буде зараз видно. Дивіться.
Це ми ще з краю ліса, а ми потім хочемо піти у глуб лісу. Там не буде машин чутно. Там буде повністю дика природа. Ну, це ми ще йдемо до дуба. Зазвичай літом, коли ми приходили, то тут завжди було море комарів, хто мене дивиться, постійно то пам'ятає, як ми з сестрою відмахувалися, заїдали нас комарі. А зараз комарів ще немає, ще прохолодно, ще красиво. Ще все можна спокійно знімати, не спішити нікуди, ніхто мене не кусає, ніхто мене не їсть. Чудовий сьогодні день. Ми навіть і не думали, що ми сьогодні поїдемо. Так все швидко трапилось. От зібрались на цілому і поїхали, хоча ніхто не планував сьогодні бути в лісі. Знайшла галявинку черемши. Це вона тут десь засіялася. Там всередині лісу, там цілі поляни цієї черемши. Так вона цвіте. Я собі вдома посадила. Можна буде нарвати на салат? Вон до фіалочку. Дочка знімає, допомагає мені. А я взяла там, ну, взяли шампанське, взяли закусон, і я не взяла цибулі до сала. М? М? Класно ж, правда? Хі-хі. Ох ті ж бугорки. Ох уж ті бугорки, дивишся так. Думаєш, друг грибочок. Хі, нема. Дивіться, барвінок. Зараз саме сезон цвіте. А ковьор з барвінку. Що шаг, то якась галявинка з красою якоюсь. Та ми недалеко відійшли. А вже стільки встигли назнімати. Боже, як добре, що ми приїхали. Боже, яка красота. Яке все-таки життя прекрасне.
Це не закусон. Дочка робить фотосесію з шампанським. А я закусон збираю. А як вона гарно пахне, вже зразу апетит нагуляв, хоч тільки зайшли в ліс. А ще галянка ось таких квітів. Боже, скільки мені треба всього вивчити, як вони називаються. Ну це не це, що чіпляється липучка, ні, вони м'ягенькі. М'ягенькі, гарненькі такі. Що ж це за квіти? Понюхати. Ні, буряном пахнуть. Красота. А це хто? Хто це? Так, так зробити, щоб добре було видно. Знаю, медунка похожа, знаю. Ну, багато є, що схожі такі суцвіття і квіти, але я не знаю, що це таке. Ні, теж бурян. Але красивий. Пахне грибами.
Ну, грибами як пахне, то я тоді казала, що пахне грибами. Пам'ятаєш, дійшли?
Угу.
Я кажу, гриби пахнуть.
Лісом пахне, вологою. Ай, і грибами. Вони просто, мабуть, ті вилазять ще тільки грибниці. І, ну, готовляться. Десь, мабуть, через недільки дві, мабуть, підуть гриби. Можна буде приїхати. Думаю, ти машину забереш уже до тої пори? Це після провід, мабуть. Можна буде поїхати на гриби. Бо зазвичай пахнуть ці грибниці так. Хоч грибів ще нема. Може, ми так, коли дійдемо до того дуба.
Це знаєте, що за кіпіш? Це сойка десь знайшла гніздо пташечок, і вони її відгонять від гнізда. І такий крик того. Ну, то не побачите їх, можна тільки чути. Ну, ви ж знаєте, що сойки люблять красти яйці, пташенят. І це вони її ганяють.
На неї нападають все?
Да-да, відгонять. Ось тут десь у них гніздо на цьому ось дереві. Вони звідси відлетіли. Ну, не знаю, може просто вона сиділа тут, а їх відгонили. А вони відгонили, а це вони туди її погнали. Маленькі птічки відгонять велику. Ну, тю маленьку таку, не побачите.
Де маленька?
Не, не побачите. Така маленька, така птичка вот такая, вот такая птичка маленькая, крохотная. Он, он, вот полетела вже.
Тікай.
Улітка щас, вон, хай треба почекати, щоб вона е, ну, ті виставила.
Воно виставило, воно вилізло.
Да? Рожки ще не виставила. Бачила об'явлення, в... <laughs> що збирають ці виноградні улітки, щось там сімдесят гривень за кілограм, мішок. Кажуть люди, як їх пакувати. Вони кажуть, мішок їх просто в сирості тримати десь. Типа вони приїжджають, збирають ці улітки, равлики. Бідні, вже на них охоту об'явили. Живуть собі в лісі, нікого не трогають. А тут
Я візьму їх кури.
Ні, в нас не буде ніхто збирати цих равликів. Але
Не знаю, не можу я гарно взяти ракурс.
нічого. Знову барвінкова галявина. Щось ми кругами ходимо, не можемо то... Найшла, ондо він. Все, там ми будемо робити, мабуть, пікнік. Найшла, то ми щось кругами ходили, ходили, ніяк не могли знайти. Ну, що так все буйно порозпускалося. Все так шифрується. Ондо він. Прямо як в... А?
Стежка до нього натоптана.
Наверно, стежка втоптана. Ні, тут дорога. Наверно, грибники ще. А може, грибники ходили вже. Ну, це цією стежкою. Не знаю, хто втоптав цю стежку. Тут ковьор, барвінка. Може, кабани. Вон, дивіться. Це прикиньте, це всі дерева були б зараз такі, якби їх не вирізали тоді під час війни. В камері вам не передати всієї величі цього дерева. Воно то, самі розумієте, уміншає, то може увеличувати. Якщо от десять соток, дивлюся в сестри, десять соток городу, а в неї виглядає на камері ніби всі моїх сімдесят огроменний, а тут, <laughs> наоборот, зменшує. Оля, біжи стань коло дуба, я покажу, наскільки він великий. Вот. А то показується в камері, що він такий невеличкий. Тепер ви розумієте. <laughs> Там три чоловіка треба, наверно, або чотири, щоб обняти. Класний.
Скільки не знати йому років. Крона така, угу. Прямо як... А скільки тут метрів. Там даже птахи живуть, бачу. Полетіла пташка в гніздо. На камері цього не побачиш. Зараз вам покажу, яка кожура в цього дуба. От, бачите? Дивіться, яке грубе. Ось моя рука. Оці ці для наглядності. Тут і нема більше дубів, то все граби понасаджували. Тому що, звісно, а мох який. О, старий, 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 старий. Класне, да, дерево?
Він вже всох.
Ну, всихає, я ж кажу, що...
Ні, він повністю всох. Він наверху дуже.
Ні, дуби дуже пізно розпускаються.
Ага.
Да, дочка каже, що всох. Він живий. Он наверху вже розпускається.
Да, хай би не обрізали дерева, хай би всі такі були.
Ну, як в казки, да.
Як в казці. А це хто? Це лотос? Лілія? Хто?
<laughs> Я не знаю, що це.
Подиви, там лотос.
Я не знаю, що це таке.
Ні, це.
Під дубом. Під дубом. Я не знаю, це прямо як квітка, я не знаю, що це таке. Ну, я ж кажу, в цьому лісі завжди якісь чудеса є. Ось от дивись, ще одна буде цвісти. Ось ще одна. Да. А що це за квітки? Ви такі бачили? Не знаю, напевно, не бачили. Все, забирають, бо дочка хоче зняти. І от коло нього такі квітки. Треба буде ще привезти своїх посадити. Он тут диви, скільки їх багато. Ух ти! Дивіться. Фу, а що це таке?
А ось ще. Цікаво. Ви таке бачили, дивіться. Що воно таке? Я ще такого не бачила. Ну, казковий, казковий дуб. Клас.
Де мені треба тебе сфоткати?
Щас.
Ні, я вже ще й пофоткала, але мені це не хочу.
То я, напевно, стала. Бо я в такому захваті, що не бачу, що під ногами робиться. <laughs> Добре, що тут люди не знають за цього дуба. А то б вже б зробили би тут смітник і витолочили би, що стадіон був би. Ці рідкісні трави тут не були би. Ми ось от таки двох вже трохи натолочили. А це, щоб було багато народу сюди приїжджав. Так він тут схований. І ніхто, ну, мало хто знає, а зазвичай люди не звертають уваги на такі дерева. А в них стільки таємниці, стільки магії, стільки казки.
Який це гриб?
Найшли гриба, в Google треба зайти.
Та який це гриб?
Я бачила, і люди їх збирають і їдять, і кажуть, що дуже добрі. Ну, я ж стримаюсь.
Ой.
Да, вони сирими навіть їх їдять. Ну, я не знаю, що це за гриб.
То ти скажеш, що він на піську пора. <laughs> Ну, реально. Що це? Що це? Це просто піська.
Ні, не будемо його їсти.
Це якийсь, це якийсь піскоєд. Гриб піскоєд.
В Google зайди, подивися, що це за гриб, як він називається.
Хорошо.
Да, теж ось, дивіться. Красота. <laughs> Дочка каже, і в ньому все одно піскає. О, ростуть. І ось знову вони є. Блін, а що ж це за гриби?
Під дубом.
Під дубом. Хм. Може попробувати?
Бери, на шампанське є. Якщо що, є тут.
А, вони прикольні.
Ти їсиш його? Фу.
Ну там я бачила, люди їли сирими. Вони прикольні, кажуть. Ну, ну, ні, прикольні.
Може, це не ті.
Такі, такі були.
Ну, я тільки покушала, я не їм. А то, що почну по лісі бігати. <laughs> Щоб десь зі мною робити. І тут ось, скільки їх багато, щоб грибів назбирали би.
Спитай, хай, хай напишуть, що це за гриби.
Так. Шановні підписчики, грибники, що це за гриби?
Вот, дивіться, теж вони воно торчать.
Весняні. І он ще торчать. Вокруг дуба. Знайшли кучу диковинок.
Пещерний домик.
Да, ну дивися, що я ще знайшла. Опять же рядом з цим дубом.
Ось дом ліс, правда. Тут дуже красиво.
Подивись, яка диковинка. І он до там саме красиво цвіте. Я таких ще не бачила. Що воно таке?
А вони примерзли, наверное.
Не примерзле, да, а це все не примерзле. Ні, а може воно так цвіте?
А диви, там горішки? Ну, цибулинки.
Цибулинки. Люди, оце я на вас озадачила, правда? Дивіться, скільки рідкісних трав біля цього дуба. А ну давайте, розказуйте, хто це такий, що за лісовий житель. Так, хорошо видно вам? Все, нагулялись ми коло дуба. Тепер ми йдемо в наш ліс, де я збирала майські гриби. Хочу перевірити, чи вони там є, чи немає, бо тут то нема. А це, через, це треба пройти через цей ліс, а потім буде вже другий ліс. І в тому лісі повинні бути грибочки. Ну, якщо не майські, то все одно якусь диковинку ми ще знайдемо. А ось що, дивіться, яка. Ну, це я знаю, що це лікарська рослинка. Не бере камера. Шкода. Забула на назву. <laughs> Знайшла я гриби. Ну, це, блін, де вони тут росли, не знати.
Дивіться, вони хороші. Ну вони вже старі, чи ні? Зрозуміли, да, ті, що на деревах? Ні, вони вже старі, вони тверді. Це, видно, дощі йшли, воно десь впало з дерева. Вони дуже смачні. Мене чоловік до них привчив. Це як я бачу десь такі гриби, я зразу зриваю їх і жарю. Вони такі смачнющі. Ну, потрібно, щоб вони були молоді. Бо коли вони старі, вони тверді. І це вже...
Нам надо таке додому.
А?
Нам надо таке додому.
Додому. Ну, ну візьми цей в пакетик. Ось жучки. А дивись, які тут жучки красиві, сині.
Блістяу.
Блістящі, сині під ними. Вони, мабуть, там сиділи, я їх потривожила, накрити треба.
Не сплять, чи вони здохли?
Ні, вони живі. Вони тут, вони під цим грибами сиділи всі.
Нятечка.
Це вони з дерева, мабуть, впали. Разом з грибами. Їли гриби, мабуть, цей вітер зірвав їх, вони впали. <laughs> І тепер вони всі тут.